Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Літо – улюблена пора дітлахів триває, а тому ми продовжуємо дарувати сонячний настрій. З вами програма «Тук-тук, я малюк». Спершу про купання. Наші журналісти знають, як навчити малюка плавати. Дізнавайтеся і ви, з головою занурившись у наступний сюжет.
Спершу про.
Плавання – невід'ємна частина літнього дозвілля. Відпочинок на воді дарує не лише позитивні емоції, але й здоров'я. Про користь купання пані Тетяна знає не з чуток, адже навчає діток плавати у басейні. Її маленька донечка Ліза як риба у воді з маличку, а точніше з місячного віку. Важливо, аби малята відчули радість і задоволення від купання. Тому найголовніше – це позитивний приклад батьків, їх усмішка і гарний настрій, який миттю передається малечі.
Якщо це перший похід дитинки на природу, до водойми, то насамперед потрібно зацікавити, щоб для дитини це було свято, це була хороша, гарна пригода. Тому взяти якісь такі іграшки, які вона любить, якісь речі, з якими вона вже знайома, щоб це не було якимось стресом.
Мама та старша сестричка Настуня заздалегідь подбали про все необхідне. Вони взяли з собою килимок, легку корисну їжу, багато пиття та улюблені іграшки для Лізочки.
Важливо зібрати з собою всі потрібні речі для того, щоб дитинка була нагодована, водичку обов'язково, головний убір, іграшки. Для плавання можна взяти нарукавники для того, щоб безпечно дитинка знаходилася у воді, можна було за неї не хвилюватися.
Маленьких діток потрібно знайомити з великою водоймою обережно, заходити у воду поступово. Спочатку нехай ваша малеча спробує водичку рукою, тоді занурить ніжку і сама вирішить, коли вона буде готова заходити далі. Проте не забувайте про обережність і ні на мить не випускайте дитя з поля зору.
Маленьких дітей не варто довго купати. Перед тим, як з ними їхати на водоймище, їх потрібно хоча б тижнів два вдома загартовувати. Це повинно бути поступове зниження температури.
Для безпечного купання у пригоді стануть дитячий круг або нарукавники. А от надувний матрац ненадійний для малят і є потенційно небезпечним. Окрім цього, лікарі радять не садити діток голими сідничками на пісок, оскільки це може призвести до зараження гельмінтами та іншими інфекціями. А тим часом маленька Ліза, вдосталь нахлюпавшись, береться з мамою до тренувальних вправ і вчиться разом з подружками плавати.
Батьки повинні тримати діток ось так По боках, щоб і обов'язково слідкувати за ротиком. І дитинці потрібно малювати у водичці, наприклад, сонечко або розводити ручками в сторону. Можна співати пісеньки якісь гарні про сонечко. Можна взагалі дитинці розповідати віршики у водичці, тоді їй легше йде процес навчання, веселіше. Водичка робить дуже корисний масаж. І коли дитинка сама пробує плисти, в неї задіюються практично всі групи м'язів, це є дуже корисно для фізичного розвитку.
Багато діток настільки захоплюються купанням, що потім навідріз відмовляються виходити з води. А перше купання малят має бути нетривалим – всього 7-10 хвилин.
Ну, це якщо дитинку перекупати, це буде переохолодження, відповідно, це будуть захворювання, відповідно, це або верхніх дихальних шляхів, або вушка. Якщо дитинку перегріти, це знову ж таки можуть бути опіки, піднімається температура, стан здоров'я погіршується.
Відпочинок на природі біля озера – це найкраще, що ви можете подарувати своїй дитинці влітку. І якщо вам до вподоби водний адреналін, сміливо вирушайте підкорювати стихію. І будьте обережні та щасливі.
У рубриці «Малятко-кенгурятко» вчимося робити піцу.
Малятко, кінгурятко.
Чому б замість улюбленої комп'ютерної гри не запропонувати малечі допомогти вам приготувати смачну страву? Головне, щоб це було весело та повчально.
Дитина з дитинства має вчитися, щось мати, вміти зробити, і тому він завжди мені допомагає.
Одна з найулюбленіших страв чи не усіх маляток-кенгуряток – піца. Це і не дивно, кожен обирає свій інгредієнт – солодкий чи солоний. Особливо, якщо страва домашня та зроблена власноруч. Наша знімальна група вивідала рецепт піци клоуна, тож беріть записники і занотовуйте. Для приготування тіста, так званої основи, вам необхідно 300 г борошна, пів чайної ложки солі, 6 г сухих дріжджів, 225 мл теплої води, а ще 2 столові ложки оливкової олії. Замісивши тісто, пора кликати свого малюка створювати кулінарний шедевр. Аби вашій дитині було весело та цікаво, озбройтесь реквізитом. Для приготування піци клоуна вам знадобляться як мінімум червоні носики. Отож, розпочинаємо розтягувати тісто на основу. Тепер основу змащуємо томатним соусом, зверху накладаємо тертий сир. Основа готова. Тепер прикрашаємо її продуктами. Як зробити піцу гарною та смачною, знає юний кухарик Віталік.
Накидав сиру. Потім ми зробили очки з ковбаси, поклали ці маслінки, типу зрачки, потім щочки з помідорів і рота з перчика. Ще я зробив брови з перця.
Аби розважити малюка, покажіть йому кілька елементарних фокусів. Навіть якщо вам не вдасться це як шеф-повару, не засмучуйтесь. Головне – позитивні емоції від ваших імпровізацій.
Тепер нашу піцу відправляємо в духовку чи мікрохвильову піч на 6-7 хвилин. Піца клоун готова. Першим свою страву повинен спробувати малюк.
Піца смачна.
Дуже вкусна піца вийшла, дуже.
Не забудьте пригостити піцею і кожного члена сім'ї. Вони, без сумніву, належно оцінять кулінарні здібності вашого малюка.
Смачно на вкус, досить і приправ, і така, всього хватає, так кажуть.
Я не сподівалася, що вона буде сама так готувати, бо вона в мене дуже стидлива. Мама трошки допомагала, і для мами було дуже приємно.
Дуже вміло ручки, думала, що неї не буде. Так, але він акуратненько туди-сюди, і йому досить получалося. Йому сподобалося то.
Ось так просто, весело та з користю можна провести час зі своїм чадом. Тож нехай залучення малюка до хатніх клопотів стане для вас обох приємним дозвіллям.
Рубрика «Пізнайко» сьогодні музична. Можливо, саме ви замислились над тим, аби віддати малюка на уроки скрипки або фортепіано.
Пізнайко.
Напевне, усі батьки хочуть, щоб їхня дитина виросла доброю, чуйною та мала широкий світогляд. І усі ці якості допоможе прищепити музика, впевнені психологи. Музика для дитини – це світ радісних переживань. І чим раніше ваша донька чи син познайомиться з ним, тим багатшими стануть почуття та духовний розвиток дитини. Більшість великих композиторів та виконавців свій музичний шлях починали із музичної школи та рік за роком наполегливо опановували це мистецтво. 13-річний Максим, як і більшість підлітків, захоплюється сучасним роком, але водночас не уявляє свого життя без творів Баха чи Моцарта.
Коли я був малий, моя мама завжди грала на піаніно, і мені завжди це було цікаво, завжди я сідав коло неї, завжди слухав, як вона грає. І коли пішов у школу, то я попросив маму, хай вона мене віддасть до школи, тому що я теж хочу так само навчитися гарно грати.
Почнемо трошки в рухливішому темпі, щоб не стояли на місці, рухалися вперед. Зразу до вершиночки і рух вперед. Прошу.
Інколи батькам та їхнім дітям важко визначитись з вибором інструменту та з'ясувати, чи є у дитини хист. Тож спробуємо разом поринути в царство музичних інструментів. Наприклад, викладач фортепіано Ольга Хархаліс впевнена, що обов'язком батьків є розгледіти талант свого малюка.
Коли дитина приходить, вона починає щось робити, в неї це виходить, вона відчуває задоволення від того, що в неї, від результату своєї роботи, від праці, навіть на уроці. І тоді в неї з'являється бажання. Але от на рахунок примушувати дітей, я вважаю, що не можна, можна переконати.
Останнім часом популярними стають народні інструменти, як от бандура. У ній поєднується українська прадавня культура та неповторні звуки, котрі все частіше використовують у сучасній музиці. До того ж аналогів бандурі у світі немає.
Мамо, долю виший мені.
Це є наш щипковий інструмент, і, звичайно, він є дуже стародавній. Бандура, звичайно, пішла від кобзи. От, це є інструмент, який додає, звичайно, дітям радості. Тому що навіть вчені дослідили, що бандура, її особливість навіть в тому, що струни бандури мають такі вібрацію таку, яка заспокоює.
Віолончель – струнно-смичковий інструмент. Без нього не обійдеться жоден оркестр.
Ми всі віолончелісти дуже любимо свій інструмент. Інструмент у нас дійсно, направду, дуже чудовий, дуже милозвучний, дуже гарні душевні мелодії особливо дуже вдаються на тому інструменті.
Скрипалька Аліна Дубініна – випускниця школи мистецтв. Вона вважає, що музика вплинула на становлення її особистості, а музичну школу називає другим домом.
Музична школа для нас – це другий будинок, де ми не лише приходимо відволіктись від якихось буденних негативних емоцій, ми приходимо сюди відпочити, набути музичного досвіду, поринути у музичний світ, і це надзвичайно важливо.
Інструмент скрипочка взагалі рахується одним з таким найбагатшим, найяскравішим інструментом. Він взагалі рахується царицею усіх інструментів.
Ну що ж, якщо ви переконались, що музична школа – це саме те, що потрібно вашій дитині, залишилось лише зібрати потрібні документи.
Ну, документів не так багато, пишеться заява про вступ, дається довідка від лікаря, що дитина здорова і може винести таке навантаження, як дві школи. Ну і свідоцтво, копія свідоцтва про народження. В дитини перевіряються суто професійні дані: це ритм, слух, пам'ять. Обов'язково дитина повинна заспівати нам пісеньку, щоб ми чули, чи має дитина голос, чи не має, і в якому то в неї стані.
Безперечно, діти сучасні і діти нашого покоління – це дві великі різниці. І насамперед найбільш насторожує то, що діти, вони більше замикаються в своєму внутрішньому, я б навіть сказала, в якомусь віртуальному світі комп'ютерних ігор, і вони не бачать світу навколо себе. І витягнути їх з того комп'ютерного світу дуже важко.
І тому насамперед і школа музична, і школа мистецька, і в нас є і відділ образотворчого мистецтва, вона покликана дітей відволікти і показати, що у світі є дуже багато гарного, прекрасного, цікавого справа зліва, а не тільки перед екраном комп'ютера.
Якщо ваше чадо не пише музику у 5 років, як Моцарт, чи не грає на скрипці по 6 годин, як Паганіні, не засмучуйтесь. І навіть якщо ваша дитина не планує в майбутньому стати професійним музикантом, все ж зернятко, яке посіє музика у її серці, обов'язково проросте цвітом любові, гармонії і краси.
Літо у музеї – чудова перерва для мами, адже так хочеться насолодитися полотнами великого майстра.
Перерва для мами.
У музеї видатного українського художника Івана Труша діти протягом літа знайомляться з полотнами митця. Матусі тим часом відпочивають. Аби влаштувати собі перерву для мами, а малюкам корисне та цікаве дозвілля, героїні нашого сюжету залучають діток до мистецтва.
На жаль, це не є такий популярний відпочинок, але, власне, такі заходи, які проводяться в музеї для дітей, для дітей разом з батьками, є дуже важливі для того, щоб популяризувати це музейну справу, українські музеї, тому що у Львові в нас є безліч музеїв, і, я думаю, не всі львів'яни і гості міста були в всіх музеях. Ну, я стараюся зі своїми дітьми ходити до музеїв.
Дитина дуже розвивається і ну, вона пізнає мистецтво, і тут дуже багато роблять всяких таких речей, як аплікації, дуже, дуже все гарно. І дуже гарно займаються з дітьми.
Своє літо з музеєм дітлахи розпочинають із історії про художника, вклеюючи слова, яких не вистачає. Така гра не лише розвиває діток, але й знайомить із життям Івана Труша. Дізнавшись чимало цікавого, малюки із захопленням розглядають оригінали творів художника.
Цей проект є особливий і цікавий передусім тим, що заняття проводяться не тільки в експозиції музею, де діти можуть бачити оригінали полотен, які Труш малював, а в самому саду. Діти вивчають затишні куточки саду, де є ще дерева, кущі, квіти, ті, які свого часу 100 років тому ще садив сам Іван Труш. Діти мають можливість взяти участь в різних тематичних іграх, в квестах, в екскурсіях, зокрема по саду. І крім того, вони відчувають себе в ролі таких маленьких дослідників, вони відшуковують якісь куточки саду і потім намагаються знайти їх уже в самій експозиції, в оригіналах полотен Труша.
Пані Марія, яка вже більше 12 років доглядає музей, розповідає, довкола свого будинку Іван Труш посадив чимало квітів, дерев та кущів. Втім, улюбленим сюжетом стала карликова сосна, яку майстер привіз із Криму.
Вона вже має 100 років. Кримська сосна гірська. Бачите, вона не росте так, як всі сосни, як вон всі сосни, бачите, вони такі високі.
А вона росте отак розложисто. А він її привіз там наверху майстерні в нас, він таким кустиком маленьким привіз її. Так. А зараз вона в нас така велика.
Під час кожного з занять діти беруть участь у інтерактивних іграх, творчих уроках і майстер-класах із виготовлення цікавих композицій в різних техніках. Таке мистецьке літо об'єднує малюків різного віку.
Мені дуже подобається тут малювати, бо ми тут робимо дуже цікаво, складаємо картинки, робимо якісь квіточки.
Мені подобається музею, тому що тут я все малюю і роблю і клею.
Іван Труш залишив дуже велику спадщину – понад 6 тисяч малюнків. Палітра художника надзвичайно різноманітна. Влітку український живописець найбільше любив квіти.
Найбільше сад був встелений улюбленими настурціями. Тобто можете бачити їх на полотні. Художник – це одна з програмних творів Івана Труша, улюблена квітка художника, яку він малював з різних ракурсів. Буквально десятками картин художник зображає саме ці настурції.
На згадку про захоплюючу екскурсію садибою, у якій з 1910 по 1941 жив великий художник, малюки заберуть власноруч створену квіточку.
Потрібно розтягнути гофрований папір, закрутити на паличку верхні кусочки сердечка, намазати клеєм і так на таку паличку закрутити.
Якщо і ви захотіли такий сувенір, вам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, дерев'яні палички для основи та натхнення, яке можна почерпнути, переглядаючи картини митця. Отож ваше літо може бути дуже живописним, важливо лише вміти розмальовувати його яскравими фарбами. Вчимося змалку розпоряджатися фінансами, діти і гроші у чомучках.
Чомучки!
Колись в дитинстві, ще в школі, я отримував 2 гривні кишенькових грошей в день. Минуло 10 років, і суми, які виділяють батьки своїм чадам, зросли в рази. Коли починати привчати дитину до грошей та скільки виділяти на власні потреби? Від народження і переважно до закінчення вишу дитина ще не може самостійно заробляти, тож потребує фінансової допомоги від батьків. Цікаво, чи є в українців стала формула, як та коли навчати дітлахів розпоряджатися грошима.
В магазин, наприклад, хліба купити, давала гроші, скільки здачі здав, що взяв, таке.
Кожна дитина, я так думаю, має мати свої кишенькові гроші. Отут, наприклад, Діти маленькі гуляють, перший, другий клас, я дивлюся, йдуть собі самі до будки, купляють собі морозиво, печення, їдять, то є правильно.
Тож перше правило – в дитини мають бути кишенькові гроші. Психологи додають, сума має бути не занадто малою, щоб дитина не відчувала себе жебраком, і не надто великою, аби витрати не здійснювались без належного фінансового планування. У Марії дві доньки. Молодша, Юстя, щойно закінчила перший клас. Як привчає дитину до грошей, жінка розповіла й допитливим чомучкам.
Пішла дитина в школу в перший клас, там перший місяць просила кошти. Я їй не дуже так давала, бо не знаю, що це. Були батьківські збори, вчителька просила, каже, не давайте дітям гроші, бо вони гублять, вони ще не дуже добре вміють з ними поводитись. Ну, пройшло десь деякий час, так от півроку, почали ми вчитися давати кошти.
Мама, дай мені гроші. 3 гривні.
На що? А на що?
На такий браслетик.
А для чого він?
Я хочу поїсти його.
Друга порада. Дитина зрозуміє, як витрачати гроші лише після того, як сама їх заробить. Тож і Марія помітила, що семирічна донечка почала цінувати батьківські гроші лише після першого в житті заробітку.
Оце почалося, напевно, як вона почала ходити колядувати. Це було зимою. От Юстинка, це їй було 6,5 рочків, то вона почала перший раз того року колядувати зі своєю старшою сестричкою. Розказує, як ти ходила колядувати. І, напевно, от після того вона почала цінувати, що це таке заробити, бо вона 2 години походила, <laughs> трошки змерзла, заколядувала і собі склала, каже, це я собі буду складати на телефон або на планшетку.
На планшетку.
Третя порада. Дітям потрібно дати можливість самим пройти шлях до розуміння, як правильно і на що саме витрачати гроші, навіть якщо не обійдеться без граблів. А на що ж витрачають сучасні діти кишенькові кошти?
На всякі сухарики, і на чіпси деколи, і на кукурудзяні палички, і ще на такі браслетики.
Чим більше грошей, тим серйозніші плани. Маленька Юстя вже знає, на що витратить подаровані на день народження кошти.
На всяких котиків, домашніх тваринок, на планшетку і на всяких дитячих іграшки і таке.
І наостанок, спеціалісти додають, і діти, і батьки повинні розуміти, що врешті-решт батьківський банк колись закриється. І краще, аби дітлахи змалку розуміли, яка справжня ціна грошей і як ними користуватися з розумом.
Ми не прощаємося, а лише кажемо на все добре. Зустрінемося, пишіть нам на чомучки@gmail.com.
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.